Добрий день! З вами Сергій Самоліченко, ваш вчитель географії, і я запрошую вас разом досліджувати нашу країну. Уявіть собі, що в Україні є унікальне місце, де поєдналися смарагдова зелень долин і своєрідна краса гір, химерні круті скелі, які чергуються з глибокими каньйонами, де плещеться лагідне тихе море та щедро випромінює своє тепло сонце. Сьогодні я запрошую вас у віртуальну мандрівку Кримськими горами, перлиною на березі Чорного моря. Розташовані вони на крайньому півдні нашої країни, а саме на півдні Кримського півострова. Займають невелику територію десяти тисяч квадратних кілометрів. Це близько одного відсотка площі України. Простягнулися смугою з південного заходу на північний схід вздовж узбережжя на сто вісімдесят кілометрів, шириною п'ятдесят-шістдесят кілометрів. На півночі пологі схили Кримських гір межують зі степовим Кримом. На півдні омиваються водами Чорного моря, залишаючи вздовж узбережжя вузьку смугу, славнозвісний південний берег Криму зі своєрідним кліматом. Геологічна будова Кримських гір суттєво відрізняється від Карпат. Навіть попри те, що обидві гірські системи належать до альпійської епохи горотворення, є молодими і належать до одного складчастого поясу, Кримські гори почали утворюватися ще у мезозойську еру, що супроводжувалося вулканізмом. Свідченням вулканічної діяльності є гірський масив Карадаг. На півдні вулканічними породами складені гори Лаколіти, а Юдаг – Кастель. Гори є складчасто-бриловими, складені здебільшого осадовими породами, пісковиками, вапняками, глинистими сланцями. Формування гір триває і тепер, про що свідчать періодичні землетруси незначної сили. В рельєфі гірської системи Криму чітко простежуються три паралельних пасма – зовнішнє, внутрішнє та головне. Середня висота зовнішнього пасма становить двісті п'ятдесят метрів. В рельєфі воно малопомітне і плавно переходить у рівнинну частину Криму. Висота внутрішнього близько п'ятисот метрів, причому південні схили обох пасм крутіші за північні. Такі форми рельєфу утворилися внаслідок розмиву похилених на один бік виступів гірських порід і мають назву куести. Куеста – денудаційна форма рельєфу, яка являє собою гірське пасмо з асиметричними схилами, довгим і похилим та крутим і коротким. Найвища частина Кримських гір – головне пасмо. Саме тут знаходиться найвища точка Криму – гора Роман-Кош – тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів.
Південні схили головного пасма круто зриваються до Чорного моря, а саме пасмо розділене тектонічними розломами на яйли – плоскі безлісі вершини гір. У Кримських горах також значного поширення набули водноерозійні та карстові форми рельєфу – печери, шахти, улоговини, каньйони. Клімат Кримських гір, як і клімат рівнинної частини Криму, помірно континентальний. Однак є невеликі відмінності. У горах випадає трішки більше опадів – від шестисот до тисячі міліметрів за рік, і зменшується температура. Середні температури липня плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, січня мінус чотири градуси. На південному березі Криму сформувався субтропічний середземноморський клімат, де літо спекотне та сухе, а зима м'яка та волога. Всі річки Криму беруть початок у горах. Їх налічується близько ста п'ятдесяти. Більшість з них короткі і впадають у Чорне море. Найдовша річка – Салгир, несе води до Азовського моря. На окремих ділянках річки утворюють водоспади. Найвідоміші з них Учансу та Джур-Джур. Флора і фауна Кримських гір є досить різноманітною. Тут зростає понад дві тисячі двісті видів рослин. Близько десяти відсотків з них є ендеміками. Ґрунтово-рослинний покрив підпорядковується висотній поясності, але лише на головному пасмі у зв'язку з малою висотою Кримських гір. На зовнішньому і внутрішньому пасмах чергується степова рослинність з типчаком і ковилою, і дубові ліси з дуба скельного, пухнастого і звичайного. Місцями трапляються домішки клена, бука і граба. Тобто переважають лісостепові ландшафти, які сформувались на дерново-карбонатних ґрунтах. На головному пасмі простежується загалом три пояси. Передгір'я, де часто трапляється дуб пухнастий та зрідка сосна кримська на бурих гірсько-лісових ґрунтах. До висоти тисяча метрів ростуть широколисті ліси з переважанням бука кримського. Це низькогір'я. Лісовий пояс простягається майже до самих вершин і різко змінюється на гірські луки, царство злакових трав і невисоких чагарників. Ці вершини мають назви яйли. На південному березі Криму на коричневих ґрунтах поширені чагарникові зарості, субтропічна вічнозелена садово-паркова рослинність, кипарис, лавр, мирт, магнолія та інші. Серед тварин переважають представники лісової фауни. Тут можна побачити кримських благородних оленів, диких баранів, куниць та інших. Трапляється багато рідкісних птахів. Наприклад, в Україні лише в Криму живуть чорний гриф, сип білоголовий, чорноголова сойка. Серед плазунів поширені гекон кримський, жовтопуз, леопардовий полоз, ящірки кримська та скельна. Природні комплекси Кримських гір справді унікальні, але зазнали значного впливу людини. Через надмірну вирубку дубових лісів вони практично перетворилися на низькорослі зарості чагарників. Місцями ліси і зникли зовсім. Для збереження і відновлення природи гірського Криму створено численні природоохоронні території. Їхня частка тут майже втричі більша, ніж загалом по Україні – понад сто двадцять природоохоронних територій. Найбільшими з них є природні заповідники Кримський, Ялтинський, Карадазький, Мис Мартьян. Важливою науковою установою з акліматизації тропічних і субтропічних рослин є Нікітський ботанічний сад, де зібрано колекції з більш ніж тисячі семисот шістдесяти видів представників рослинного світу субтропіків з усієї планети. Неймовірним і чарівним куточком України є Кримські гори. Своєю красою і неповторністю з давніх давен вони приваблюють багатьох людей. Я бажаю нам усім, щоб ми якомога швидше мали можливість подорожувати рідним українським Кримом і досліджувати мальовничі гірські масиви Кримських гір. До нових зустрічей!